Всім привіт, привіт, привіт! З вами знову Дана і канал це канал Дана Косар. Я хочу подякувати вам, дуже-дуже подякувати за те, що ви так активно переглядаєте мої відео, за те, що коли я побачила, що в мене сто двадцять дев'ять переглядів, я майже розірвалась. Дуже дякую вам за увагу, що ви приділяєте пару хвилин свого життя, щоб подивитись моє відео. І сьогодні, якби, е, ну, я знімаю таке відео, відео подяки. Я хочу сказати, що дуже дякую вам за перегляди, е, і за те, що, ну, я розумію, що це небагато, але два підписчика підписались, і один з них мій друг. Ну, да, я знаю. Але прошу вас писати недоліків, е, якщо вам не сподобалось, чи ви не поставили підписку або лайк, то напишіть чого, тому що мені треба виправлятись. Я всього навіть, ну, півтора тижні, не більше в Ютубі, але вже маю десь п'ятнадцять відео. Ну і вау! Е, я знаю, що я буду, напевно, так кожне, коли зайшла на сайт, побачила, скільки відео, і що і голова розірвалась, і зразу буду знімати таке відео. Е, хочу по- подякувати вам всім ще раз. Е, хочу сказати велике, м, велике дякую за те, що ви не кидаєте, що ви дивитесь, але як вам не подобається, напишіть в коментах, е, тому що мені треба справляти свої помилки. Я багато дуже відео подивилась інших, але, ну, і музика є в відео, і стараюсь не за... Ай, що я говорю? Я за-, заминаюсь, навіть зараз заминаюсь. Е, може це тому, що я говорю по-українськи, тоді пишіть, я буду знімати деякі відео і по-російській. І ще раз хочу подякувати вам всім за підписку, за лайки, за просмотри, за те, що ви пару хвилин свого життя потратили тільки на те. Заходьте на мій канал, дивіться, в мене таке різноманітність відео, і летсплеї, і ну, всяке-всяке. Коротше, заходьте на відео і там ви не пожалієте, багато знайдете. А з вами була Дана Косар. І всім пока! Не забудьте підписатись. Я сліжу за вами всіма.